Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з У Ен Ер. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснилися віковічні мрії, за які жили й вмирали кращі сини України. Через сімдесят років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що спокон віків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Кожного року двадцять другого січня наш заклад святкував цю важливу подію для нашої країни. І в двадцять другому всім училищем у знак єдності ми влаштували флешмоб.
Слава Україні!
А через місяць до України прийшла страшна війна. І весь наш народ єдиним фронтом став на захист своєї свободи. Чи могли ми уявити, що своєю мужністю настільки вразимо весь світ, що вся планета на підтримку України вдягне жовто-блакитне вбрання, а нашому президенту в Конгресі С Ш А будуть аплодувати стоячи?
The President of Ukraine.
Ми велика родина єдиного народу. Щодня ми на крок ближче до перемоги. Кожен з нас у своїй справі найкращий воїн. Ми піднімемо Україну. Разом ми непереможні.